Добрий ранок усім. Зараз продегустуємо такий цікавий імуночай. Тут у нас входить лимон, імбір, куркума, якраз концентрант напою на 200 мл води. І подивимося, що тут у нас всередині в нього в складі. От, дивимося. І тут у нас заморожене імбірне пюре 12%, потім лимони 114, вода питна і куркума мелена 0,6%. Такі от натуральні інгредієнти. І спосіб використання: можна вміст пакета от вилити в чашечку, такий вміст пакета, от дивіться, скільки тут виходить на дні, така пюрешка концентрована. І після цього можемо додати 200 мл гарячої або холодної води і ретельно перемішати. І от так от, хто у нас тут виробник? Україна, місто Дніпро. От. І цей пакетик от можна купити в магазині Аврора, я його брала. І от захотілося мені спробувати, як же він всередині. Добавимо зараз сюди водичку. Я захотіла з тепленькою, гарячою навіть водичкою. І такі зробимо корисний чайок. Перемішуємо і робимо вітамінний чайок. Такого гарного кольору, наче фанта виходить. І ціла чашечка класного напою. Зараз спробую, який він на смак. Така от тут консистенція. Дуже смачна, до речі, класно. Клас. Навіть приємний такий за смаком. Такий люблю, наче фанта, але без бульбашок. Дуже вітамінний. Мабуть, можна відразу, якщо захворіли, особливо, або для профілактики простудних захворювань. Якраз зараз середина зими, майже вже кінець другого місяця. Дуже класний чайок. Всім рекомендую. Отакий класний. Всім чудового дня. Не хворійте. Пока-пока.